Коротко про ціни на міні-трактори. Скаут п'ятсот четвертий, нічого не помінялося, дев'ять тисяч чотириста доларів. Булат сто вісімдесят п'ять, дві тисячі шістсот доларів, повна комплектація з доставкою. сто шістдесятий Булат, плуг фреза з доставкою дві тисячі чотириста. Повнопривідний TerraForce двісті п'ятдесят п'ять ікс з доставкою на редукторних, до речі, мостах п'ять тисяч чотириста доларів. Шифенг ремінний двісті сороковий, БУ такий є за дві тисячі триста, новий три тисячі чотириста в доларах. ДТЗшка ейч пі ікс п'ятдесят три п'ятдесят чотири вісім тисяч сто доларів. Точно така сама є за сім тисяч вісімсот п'ятдесят, тільки на, не на тридцять п'ять, а на двадцять п'ять кінських сил. Булат сто вісімдесят п'ять з триточковою навіскою дві тисячі шістсот доларів. Т двадцять п'ять Булат дві тисячі дев'ятсот доларів з доставкою. Файтери двісті п'ятдесят чотири шість тисяч шістсот п'ятдесят з навіскою з прижимом підйомом плаваючим на широких шинах, з зашитою підлогою, точніше зашитими крилами і рівною підлогою. Такий же самий скаут, сім тисяч доларів з доставкою. п'ятсот четвертий Д Т З одинадцять дев'ятсот п'ятдесят і чотириста четвертий скаут з доставкою дев'ять дев'ятсот. Донфенг на широких шинах сім вісімсот п'ятдесят. Також є двісті п'ятдесятий Сінтай на теж широких шинах. Коробка вісім швидкостей, чотири сімсот з доставкою. Повнопривідний шифенг чотири чотириста. Також є один БУ за дві тисячі триста доларів Сінтай двадцять четвертий з валом відбору потужності. Топова наша моделька шість тисяч доларів двісті п'ятдесят п'ятий TerraForce ікс ель з коробкою чотири плюс один. Колишній Європарт, теперішній Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, тільки на шинах двадцять восьмих, ціна сім п'ятсот, це БУ. Новий такий в районі п'ятнадцяти тисяч буде. Ну і найбільших з наших тракторів Скаут дев'ятсот четвертий, двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят доларів з доставкою.